Щиро вас усіх вітаю, мене звуть Олена, і сьогодні я хочу показати і розказати вам, як саме я роблю ось такі бабусині квадрати у вигляді ромашки. Мені вони дуже подобаються, наразі я в'яжу з ними свою літню сумку. І в'яжу я її з пряжі, точніше з залишків пряжі Yarnart Begonia. Ви можете взяти будь-яку пряжу, товсту, тонку, в'язати можна з таких квадратів і пледи, і сумки, і спідниці, і те, що завгодно, сукні. <laughs> Отже, для своєї Yarnart Begonia в мене тут різноманітні залишки. Я не скажу вам номери кольорів цієї ниточки, але скажу, що в 50 грамах тут 169 метрів. І я для цієї пряжі взяла гачок номер 2,5. Давайте, напевно, я вам буду показувати на цьому мотиві. Тут саме вона як ромашка з білими пелюсточками. Тож починаємо ми нашу ромашечку вив'язувати з коричневого кольору, з кільця амігурумі. Сподіваюсь, ви знаєте, як в'язати кільце амігурумі. Якщо ні, то показую. Беремо коротенький кінчик, накидуємо на вказівний пальчик, обертаємо наш пальчик довкола, притримуємо великим пальчиком обидві нитки. Далі беремо гачок, заводимо гачок під перший оберт, захоплюємо другий оберт, витягуємо і пров'язуємо цю петлю, ну, скажімо так, стовпчиком. Так? Це буде у нас фіксуюча петля, вона в кількість петель в кільці не враховується. Далі нам потрібно зв'язати ось серединочку. Ця серединочка буде складатися з 12 стовпчиків з одним накидом. І ми їх будемо пров'язувати ось в це кільце. Перший стовпчик ми робимо імітацію з трьох повітряних петель. Зробили 3 повітряні петлі і далі в кільце ми робимо ще 11 стовпчиків з одним накидом. Робимо накид і, захоплюючи ось ці дві петлі, робимо стовпчики. Ось таким чином. Якщо вам не вистачає, зробили малесеньке кільце, ви можете підтягнути цю ниточку, тільки не сильно підтягуйте, бо вона така легко витягується. Отже, самостійно довив'язуємо наші стовпчики і перейдемо тоді вже до нового кольору. Дов'язали, перерахуйте, щоб було 12 у вас стовпчиків. Далі беремо коротенький кінчик і затягуємо наш отвір. Затягуйте по можливості тугенько, щоб у вас не було великої дірочки. Далі нам потрібно приєднати наш останній стовпчик до нашого першого стовпчику.
Дивіться, у нас ось наразі є тут петля і ось тут три петлі нашого першого стовпчика. Ми вв'язуємо в третю петелечку нашого першого стовпчика. Робимо з'єднувальну петлю, ось так витягли, через останню петлю протягнули, далі робимо повітряну петлю і підрізаємо нашу ниточку. Так, все, серединочка в нас вже готова. Далі ми беремо наш наступний колір, в мене це буде білий. Дивіться, як гарно можна утилізувати всі залишки. Далі я роблю таким чином, а ви можете робити, як ви звикли. Я першу петлю фіксуючу роблю, тугенько її затягую, потім вона в мене нікуди не вискакує. Далі нам потрібно зробити мотив з пелюсточок. Пелюсточки в нас будуть, їх буде 12 штук, і кожна пелюсточка буде складатися з трьох стовпчиків з двома незакінченими накидами. Зараз я вам все детальніше покажу. Вводимо нашого гачка в стовпчик, де ми завершували. Ось дивіться, ми ось в цьому місці приєдналися до нашого стовпчика з трьох повітряних петель. Заводимо туди гачечок, витягуємо ниточку, петлю витягуємо. Далі, що я роблю? Цю ниточку я фіксую управо, щоб вона потім її багато разів не заховувати, а можна її залишити і вліво, як вам буде завгодно. А ось білого кольору я завжди нитку накладаю уліво. Ну, давайте накладемо і ось цю коричневу ниточку, тим більше у нас в цьому рядочку можна зафіксувати всі кінчики. Далі ми з'єднуємо нашу ось цю першу петлю, яку ми витягнули, з'єднуємо з тою петлею, яка у нас була на гачку. Все, у нас на гачечку є одна петля. Далі ми робимо імітацію стовпчика з двома накидами, тобто ми пров'язуємо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Далі робимо 2 накиди і під цю саму петлю в отвір ми вив'язуємо стовпчик, незакінчений стовпчик з двома накидами. Ось ми пров'язали 2 накиди, і в нас на гачку 2 петлі. Далі робимо знову 2 накиди і сюди ж пров'язуємо третього стовпчика. Пров'язуємо 2 накиди. Тепер у нас вже 3 петлі. І тепер ми всі 3 петлі одночасно закриваємо. І в нас зроблена одна пелюстка. Далі робимо 2 повітряних петлі, знаходимо наступний наш стовпчик. Я для того, щоб у нас була така гарна, такі з отворами гарними, то я пров'язую не під петлю, а в отвір між стовпчиками.
Робимо дві повітряних петлі, заводимо гачка між стовпчиками, не забуваємося про ці два кінчики, фіксуємо їх, витягуємо. І також ми робимо ось цю пелюсточку з трьох незакінчених стовпчиків з двома накидами. Все. Так, ось так ще. Ні, все правильно було. Ось так. І тепер всі ці петлі ми з'єднуємо. Далі робимо дві повітряних петлі, знову подвійний накид, шукаємо наступний наш стовпчик і пров'язуємо знову наші пелюсточки. Таким чином, у нас повинно з цього кольору бути 12 пелюсточок. Давайте самостійно їх дов'яжемо і зустрінемось уже в кінці ряду. Перерахуйте свої пелюсточки, у вас має бути їх 12. Зробили в кінці нашого рядочка дві повітряних петлі і приєднуємо до першої пелюсточки. Робимо це за верхню петлю, ось ця, якою ми з'єднували всі петлі разом. Також з'єднувальною петлею, потім витягую ниточку і відрізаю. Все, наша ромашечка, по суті, вже готова. В наступному рядочку ми будемо просто вив'язувати наш квадратик бабусин. Я для цього беру синеньку ниточку, ось таку. І в цьому рядочку ми будемо з вами формувати зараз куточки. Знову роблю фіксуючу таку петлю. Мені так зручніше, ви можете робити, як вам зручніше. І починаємо ми наразі вив'язувати з куточка. Накладаємо нашу ниточку, щоб її зафіксувати. Я накладаю вправо. Так, приєдную свою ниточку. Ось так я приєдную її з'єднувальною петлею. Далі ось цю синеньку я накладаю уліво. Ось так, щоб в мене на в'язаннячку була ось така як косичка начебто. Далі ми будемо з вами в'язати ось цей мотивчик, який буде складатися з трьох стовпчиків з одним накидом, двох повітряних петель і знову три стовпчики з одним накидом. Імітуємо перший стовпчик трьома повітряними петлями. Далі робимо ще два стовпчики. Три стовпчики у нас вже є, дві повітряних петлі. І сюди ж в цей отвір робимо ще три стовпчики з одним накидом.
Далі ми ці ниточки закидуємо всі <laughs> назад, потім ми їх заховаємо, бо наразі вже ми не можемо їх накладати поверху, бо далі буде великий проміжок. Далі ми в наступному отворі робимо мотивчик з трьох повітряних стовпчиків з одним накидом. Так, і ще один робимо такий мотивчик на цій стороні з трьох стовпчиків з одним накидом. І далі ми знову формуємо наш куточок. Три стовпчики, дві повітряних петлі і знову три стовпчики. Ідентично в'яжемо наступні три сторони. На кожній стороні у вас має бути ось два мотива з трьох повітряних стовпчиків. І вже потім, коли ви дов'яжете самостійно ще наступні три сторони, я до вас підключусь. В кінці рядочку ми приєднуємось до нашого першого мотивчику. Ось у нас три повітряних петлі було, ми в третю вводимо гачка, робимо з'єднувальну петлю, я витягую ниточку і обрізаємо. Все, ми сформували наші куточки. В наступних рядочках ми будемо повторювати наш оцей рядочок. Але вже в наступному рядочку у нас буде не два ось таких мотива, а три. Давайте ще покажу і наступний рядочок. Так, в мене він буде коричневого кольору. Також я роблю фіксуючу петлю на гачок. Нагадую, що ви можете цього не робити. Далі вводимо наш гачок ось в цю петлю, де ми приєднувалися. Точніше, в отвір, бо я роблю це все в отворах. Далі накладаємо нашу ниточку попереднього ряду вправо, а ниточку, якою ми будемо зараз в'язати, уліво. Ну, таким чином я фіксую своє в'язання. Так, витягую з'єднувальну петелечку. Так, у мене тут все гарненько, щільненько, потім ми це все будемо ззаду ховати. Робимо імітацію стовпчика з одним накидом, це три повітряних петлі, і робимо комбінацію з трьох стовпчиків з одним накидом. Далі ми переходимо до нашого куточка, в якому в'яжемо три стовпчики з одним накидом.
Дві повітряних петлі, знову три стовпчики з одним накидом. І переходимо до наступного отвору, в якому в'яжемо мотив з трьох стовпчиків з одним накидом. В другий отвір заходимо, в'яжемо три стовпчики і в третій. Знову заходимо в куточок і в'яжемо комбінацію 3 стовпчики, 2 повітряних петлі, 3 стовпчики. В кожному наступному рядочку, коли ви будете додавати наступний колір, у вас буде збільшуватись кількість ось цих мотивів з однієї сторони на один мотив. Тобто з кожної сторони у вас буде більше на один мотивчик. Я додала ще сюди ось таку обв'язочку з синім кольором, тобто в мене вийшло всього ось таких три рядочки. І наразі мій квадратик складає, нагадую, що це Yarnart Begonia, складає 8 см, ну, стосовно на 8 см. Я не буду показувати весь процес вив'язування, бо у вас можуть бути більші квадрати, ви можете долучати туди багато різних ниточок. Лише покажу, що ці квадрати дуже гарно поєднуються з бабусиними квадратами, майстер-клас на яких я залишу внизу під цим відео в інфобоксі посилання. Ось я в'язала ось таку квітку і долучила вже ці бабусині квадрати, ось ромашечку поверху. Трішечки вийшло на збільшення, трішечки трапецевидно, хоча кількість стовпчиків ось в цих двох квадратах дорівнює кількості стовпчиків в одному квадраті. Через те, що тут в нас більш такий ажурний візерунок, він і більший. А це в нас тут іде просто стовпчики з одним накидом, то воно, ну, якби щільніше. І через те вийшло, що цей мотив вийшов трохи, ну, два мотиви трохи більші, ніж цей. Але для моєї сумки верх сумки виглядає гарно, якраз на збільшення трохи пішло. Тож я сподіваюся, що вийшло непогано. Ви можете ці квадрати робити різними кольорами, як в моєму ось виконанні, такий я зробила квадратик.
Такий квадратик, ну і цей квадратик також покажу вам одночасно. Ось така краса вийшла. Сподіваюсь, вам мій майстер-клас був корисним і <laughs> ви не пожалкуєте для мене вподобаєчки. Якщо ви під мене не підписані, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору, тоді ви 100% не загубите мої відео, будете отримувати повідомлення про вихід нових відео на моєму каналі. Буду вам вдячна за коментарі. Напишіть мені хоч що-небудь, <laughs> хоча б якийсь смайлик вишліть. І далі буде ще цікавіше. А з вами була ваша Олена. Бувайте!